Антолі Петрович, вітаємо вас з перемогою. Які, в принципі, перші підсумки, перше враження від цієї гри. Ну дуже була важка гра, і суперник непоганий, і погода внесла свої корективи, От, але я сьогодні задоволений діями хлопцями. Вони сьогодні добре відпрацювали, виконали повністю ту установку, яка була дана. вдана. Може, такий не дуже видовищний був футбол, але було видно, що грають дві мужські команди. Ну такі непрості погодні умови. В принципі, наскільки цей сумбур якось можна передбачати в плані тактиці, в плані перебудов. Якихось, ну тут просто трошки упрощаєш гру, десь від чого на перший план виходить боротьба, на перший план виходить момент першому не помилитися. От ну і, і характер, напевно, так. Ну, перший тайм він майже без таких гострих моментів був. Наскільки цей гол виявився вирішальним, мабуть, важливим? Бо ну ви знаєте, гол розігальню завжди додає впевненості команді. Так що і на другий же тайм виходиш більш не розслабленим, а більш мотивованим. Дякую. Валерій, то сьогодні така, якщо дивитися збоку, нечійна гра, якщо так враховувати весь перебіг подій чи згодися? Нічийна чи нічий, важко сказати. Програли 3-0. Досить добре боролися. Гри не було ні в нашої команди, ні в суперника, тому що ви бачили поле. Більше була боротьба з самим Газоном. Так, пропустили перший м'яч, пропустилися простої помилки, але більш не так багато було моментів, що у нас, що у команди суперники. Єдине, що налаштували на другий тайм. Вийшли агресивно, трошки була в нас перевага, але на ну, 70-здається четвертій хвилині арбітер вирішив закрити грудь. О, в принципі, якщо продовжувати трошки цю тему, як ви вважаєте, чи поступилося сьогодні хлопці у чимось супернику? Бажання, звичайно, ні, можливо, навіть переважали. По рахунку поступилися, тому програли тримали. Враховуючи такі непрості погодні умови, чи вплинуло це якось на план на гру, на тактику? Так, вплинуло навіть склад ми частково поміняли перед самою грою, розуміючи, що буде більше боротьби, ніж футбол. Така досить рання заміна посмашного. Ну, не бачили, мабуть, хтось, що це пошкодження чи тактична перебудова просто? Ні, просто він не дуже добре війшов в гру. Декілька моментів потрібно було грати вперед, декілька моментів. Потрібно було трошки агресивніше. Просто Простилося, що він не готовий до гри. А... Сьогодні ви довірили місце у стартовому складі Денису Герасименку. Це молодий вратар. В принципі, це його перший матч з перших хвилин. Як можна взагалі на ну на що ви розраховували? Мабуть, були якісь тактичні моменти, щоб гра ногами чи якісь? Ми довіряємо в принципі всім. Денис добре проявляв себе останні тижні. Молодий хлопець. Я думаю, що це майбутнє чернівського футболу. І... Вирішили колегіально, що він має зіграти. І, на жаль, трошки шкода його в тому плані, що зіграв він досить непогано, але пропустився. там, може, єдиної помилки в другому таймі, коли всередині його вибив, але пропустив три І... Біля його воріт, ну, може, там один чи два моменти було. І з цих двох моментів ми отримали три м'ячі. Дякую вам, успіху.